Ресурс ю бі ар крапка ю а, відеоресурс ділового життя. Шанси України на створення зони вільної торгівлі та запровадження безвізового режиму з Є С примарні, заявляють експерти. Після газового скандалу і політичних чвар іноземці почали ставитися до нас негативно. Аби довести Європі, що з Україною можна мати справу, до Києва запросили провідних західних експертів.
Сьогодні у Києві третій міжнародний форум «Європа-Україна» збере політиків та бізнесменів з понад двадцяти країн світу. Шукатимуть спільні шляхи виходу із кризи.
Цель форума, чтобы европейские эксперты, экономические, политические, ознакомились с реальной ситуацией и привнесли в свои страны именно тот контекст, который есть в действительности. Мы пришли вместе с миром к экономическому кризису, и выходить мы должны вместе.
Енергобезпека та вільна торгівля, інвестиції та підтримка бізнесом громадянського суспільства. Неповний перелік тем, визначених організаторами – Гуманітарним фондом «Єдиний світ» та Польським інститутом східних досліджень.
Każdy kraj, który upada, niezależnie od tego, czy to jest Islandia, Irlandia, Polska, Węgry czy Ukraina, każdy kraj, który upada, wywołuje w europejskiej gospodarce wywołać.
Будь-яка країна, що перебуває у важкому стані, Ісландія чи Ірландія, Польща, Угорщина чи Україна, може негативно вплинути на економічний стан Європи в цілому. Тому краще думати, як разом виходити із кризи, ніж робити це одноосібно.
Організатори сподіваються, під час форуму приймуть конкретні рішення, зокрема такі, що наблизять Україну до європейського співтовариства. Сергій Попов, Георгій Воробйов, «Ділові факти», I C T V.